Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Не встигли опублікувати цього красення ще у всі наші соціальні мережі, як вже отримали безліч прохань зробити детальний відеоогляд на нього та взагалі розповісти, що він собою являє. Мова йде про Янмарчика А Ф сто вісімнадцять. Одразу скажу, що це акційна пропозиція для вас. Чому так? Тому що присутні деякі зауваження, але по більш детальній інформації телефонуйте за номером телефону. Ну і, власне, переходимо до самого ж огляду. Має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча шість сантиметрів кубічних, вісімнадцять кінських сил під капотом та, звісно ж, на повному приводі. По колії. Передня колія має розмір дев'яносто сантиметрів у вузькому положенні та сто два сантиметри в широкому положенні. Задня колія має розмір вісімдесят три сантиметри в вузькому положенні та збільшити її можна до дев'яноста п'яти сантиметрів. По шинам. Шини тут в хорошому стані, повні карби, розмір задніх вісім і три на двадцять, а розмір передніх шин шість на дванадцять. По функціоналу. ка пе пе механіка чотири швидкості, повишені, понижені передачі, вал відбору потужності три швидкості вперед, одна назад. По праву сторону пульт керування задньою трьохточковою навіскою, гідропідсилювач керма присутній, реверс, ручний газ, пам'ять задньої навіски, є оберт на місці та напрацювання вісімсот шістдесят шість мотогодин. Позаду укомплектований цей малючок ґрунтофрезою, яка в дуже хорошому стані. Робоча ширина сто сорок сантиметрів, ножі тут нові. Як я вже говорила, є трьохточка та боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. Рік випуску в нього по митній декларації дві тисячі п'ятий, вага вісімсот кілограмів без ґрунтофрези. Ну і одне, напевно, з найцікавішого, яка в нього вартість. Акційна ціна на даний момент такого тракторця складає шість тисяч триста умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо когось зацікавив, Приїжджайте до нас на майданчик для тест-драйву та більш детального огляду. Ну а звісно, якщо не маєте можливості приїхати, телефонуйте, вийдемо з вами на відеозв'язочок, покажемо, розкажемо та надамо всю інформацію, яка вас буде цікавити. Нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі V R M Техніка. До зустрічі!